О, нарешті. Я шукаю вас цілий день. Я шукав вас. Так. Розумію. Так, так. Сумуєте, як завжди. Угу. Знову поганий настрій. Подивіться но краще, яке сонечко.
Адже воно сідає,
А листя, листя яке.
воно опадає,
Як красиво летять птахи.
але ж вони відлітають.
Ха-ха. Знаєте, а я вас все одно розвеселю. Трям-там-тарям, трям-тарям, трам-там-тірам, трям-тарям, рам-там-тарарам, ри-ра-ра-рам, тарара, тара, тарара, рам-там-тірарам, рам-пам-парарам, рам-там-той. О, Ні, це неможливо, неможливо. Що за характер? Ви можете вивести з терпіння кого завгодно. Ми ж розлучаємося з вами на цілу зиму, цілу довгу зиму. А ви навіть, навіть не можете посміхнутися. На прощання. Так, з мене досить, досить, все. Прощавайте. Не можна ви так. Такий характер. Прощавайте. М! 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 Як боляче. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Боже мій, я навіть не зможу допомогти вам добратися додому. Що ж робити? Вам боляче.
Ох.
О, боляче. Як вам допомогти? Як? Не можу. Нічого у мене не вийде. Нічого.
Ви ідіть. Вам ще треба встигнути добратися додому. А я тут залишусь, відлежуся та й піду собі. О. О. Ой, як болить.
Це неможливо. Що за характер? Ви майже одужали. Все буде гаразд. Розумієте? Скоро ви будете вдома. Потерпіть ще трохи. Трішечки. Ну, будь ласка. Все буде гаразд. Хочете, я вас <laughs> розвеселю. Тепер все. Все гаразд. Тепер ви можете йти. А я вже тут до весни зачекаю. Мені додому не добратися.
Ми усі вже прокинулися, а вона ще спить. Вона завжди так. Їй аби довше поспати.